Також постанова про накладення адміністративного стягнення а, по справі про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху серія Б А В номер чотирнадцять дев'яносто вісім шістдесят вісім від тридцять першого липня двадцять другого року, а, відповідно до якої був притягнутий Литвин до адміністративної відповідальності із е, під- м, у вигляді штрафу чотириста двадцять п'ять гривень. Копія постанови про відкриття виконавчого провадження від дев'ятого вересня двадцять другого року. Квитанція на суму тисяча шістдесят сім гривень тридцять копійок, платіжна вимога. Це на підтвердження чого?
То, що з мене ці кошти вже стягнули,
Угу.
які ми зараз постанову розглядаємо, але за ця постанова полі- відділом поліції надана в Д В С, як вступивши в законну силу.
Угу.
І на сьогоднішній день, як це, на вашу думку, не вплине на подальші дії Д В С, я цього не розумію, але давайте вже пропустимо цей момент.
Так, документи щодо повноважень Великого Євгена Олександровича.
У мене є зауваження.
Ми чули ваші зауваження, ви ставите під сумнів його посвідчення.
Ні, ну я е, вам кажу про те, що є зразок бланка посвідчення поліцейського, який передбачений, зараз прочитаю, бо зір е, технічним описом, додаток два до постанови Кабінету міністрів від двадцять сьомого грудня дві тисячі вісімнадцятого року одинадцять тридцять сім.
Угу.
А те посвідчення, яке він не, е, показує, це не є посвідчення, це є додаток до жетону, який е, с- насправді зазначає, що він має право носити жетон і зброю, але це не є посвідченням особи.
Угу.
Тому і даний, кстати, наказ, який е, передбачає, не є зареєстрований Мін'юстом, це по триста.